Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у такий, знаєте, цікавий світ криптовалют, але подивимось на нього трошки інакше. В центрі нашої уваги біткоін і його, дуже загадковий творець Сатоші Накамото. І замість того, щоб знову намагатися вгадати, хто ж це такий, ми поставимо інше питання. А чи справді нам так конче потрібно знати, хто він? Чи це взагалі важливо?
Цікавий поворот, справді.
Ми тут спираємося на різні матеріали, які аналізують, як з'явився біткоін, що робив Сатоші і яка тут роль відкритого коду. От наша мета сьогодні – спробувати зрозуміти, чому ця система, яка, без перебільшення змінила фінансовий світ, можливо, зовсім не потребує якогось відомого засновника.
Так, чому її сила може бути якраз в цій анонімності?
Саме так. Бо ж питання, хто такий Сатоші, лунає постійно, правда? Але, може, куди цікавіше запитати, а чому це може бути взагалі неважливо для самої технології? От давайте спробуємо в цьому розібратися. Тож почнімо з основ, мабуть. Сатоші Накамото. Це ж псевдонім, так?
Абсолютно. Псевдонім може бути одна людина, може ціла група, хто зна. Але саме під цим іменем у 2009 році світ побачив біткоін.
Тобто з'явився оцей знаменитий документ White Paper.
Так, спершу документ, що описував протокол, а потім і перша версія програми. Це, по суті, була демонстрація. Дивіться, воно працює. Доказ концепції.
Ага, доказ концепції. Показати, що ідея не просто на папері, а життєздатна.
Точно. І вона спрацювала. Але тут, знаєте, важливо розуміти контекст. Біткоін же не виник от просто так, на порожньому місці.
А були якісь передумови?
Ну, звісно. Ідея криптовалюти, оцих цифрових грошей без банків і урядів, вона вже, так би мовити, літала в повітрі. Не зовсім. Ідею він геніально реалізував, зібравши докупи різні елементи. Але сама концепція грошей на криптографії, вона старша. Ще у 1998 році такий собі Вей Дай.
Вей Дай.
Так, Вей Дай. Він у списку розсилки так званих шифропанків.
О, шифропанки. Це хто такі? Звучить дуже інтригуюче.
Ха-ха, так. Ну, це була така спільнота, знаєте, активістів, програмістів, криптографів ще у 90-х. Вони дуже переймалися приватністю, свободою в інтернеті і бачили в криптографії інструмент для цього захисту. Багато чого передбачили, до речі.
І що ж той Вей Дай запропонував?
Він описав концепцію B-Money. Це мала бути система електронної готівки, яка б не потребувала центрального контролю. Його ідеї були, ну, дуже схожі на те, що через 11 років зробив Сатоші.
Виходить, Сатоші спирався на їхні напрацювання, стояв, так би мовити, на плечах гігантів.
Та інших у своїх перших текстах. Його геній був не стільки у винаходженні самої ідеї, скільки в тому, що він зміг створити першу реально працюючу, стійку систему. Він, знаєте, зібрав усі шматочки пазла.
Гаразд. Отже, 2009 рік, Сатоші запускає біткоін, система потихеньку починає розвиватися, але ж він не керував нею вічно, правильно?
Ні, звісно. І це ще одна загадка.
Так, є ж інформація, що він досить активно працював на початку, спілкувався на форумах з розробниками.
Було таке. Перші роки він був дуже залучений. Вносив зміни в код, відповідав на питання. Але потім, десь наприкінці 2010 року, він просто, ну, зник.
Зник. Просто так.
Майже. Передав контроль над репозиторієм коду іншим розробникам, написав останнє повідомлення на форумі і все. Замовк.
Менше 2 років активної участі виходить.
Десь так. І пішов так і не розкривши, хто він. Це, звісно, породило цілу купу спекуляцій, теорій змови, ЗМІ намагалися його знайти, розслідування проводили.
Ну, це й не дивно, коли йдеться про технологію, яка може змінити та вже змінює світову фінансову систему, а її творець просто тінь, ну це викликає питання.
Звичайно.
Люди починають думати, а може там є якийсь підступ, може Сатоші залишив собі якусь лазівку, чорний хід, чи може він якось таємно впливати на мережу, або навіть обвалити її.
Так, такі страхи існують, особливо у тих, хто не дуже заглиблювався в те, як біткоін влаштований технічно. І отут ми підходимо до ключового моменту. Чому ця анонімність, хоч і є безумовно інтригуючою деталлю, насправді не є фундаментальною загрозою?
І в чому ж секрет?
Секрет у двох речах – відкритий код, тобто open source, і децентралізація.
Добре. Давайте по черзі. Відкритий код. Це означає, що будь-хто може подивитися, як програма написана, так?
Саме так. Навіть більше. Весь вихідний код біткоін, тобто всі інструкції, весь рецепт його роботи, він публічний. От просто бери й читай. Будь-який програміст у світі може завантажити його, вивчити вздовж і впоперек.
Тобто перевірити, чи немає там якихось прихованих штук.
Точно. Чи немає помилок, чи навмисно закладених вразливостей? Жодних комерційних таємниць, жодних секретних алгоритмів. Повна прозорість.
І якби Сатоші спробував щось таке хитре вбудувати, якийсь таємний контроль, то це б помітили.
Ну, ймовірність цього величезна. Спільнота розробників біткоін зараз дуже велика. І там багато справді кваліфікованих людей. Код постійно перевіряється, обговорюється. Щось суттєве приховати в таких умовах було б, ну, м'яко кажучи, дуже складно. Майже неможливо.
А ще ж можна пропонувати зміни.
Так. Будь-хто може запропонувати покращення. І ці пропозиції так само публічно розглядаються, тестуються, обговорюються спільнотою. Тільки потім їх можуть прийняти.
Добре, з відкритим кодом ніби зрозуміло. А децентралізація, як вона захищає від впливу, ну, скажімо, творця?
А от децентралізація – це, мабуть, ще важливіше.
У біткоін немає єдиного центру. Немає головного сервера, немає компанії, яка ним володіє чи керує.
А що є?
Є мережа. Тисячі, десятки тисяч комп'ютерів по всьому світу. Називаються вузлами або нодами. Всі вони працюють за однаковими правилами, які записані в протоколі. І жодна людина, жодна організація не може просто взяти і змінити ці правила для всіх.
Але ж хтось таки пише код, розробники ж якось впливають. Той же Сатоші на початку.
Впливають, але не абсолютно. Дивіться, розробники і Сатоші колись, і будь-хто зараз можуть лише запропонувати зміни. А от чи прийме їх мережа – це вже інше питання. Рішення приймається консенсусом.
Консенсусом. Як це працює?
Якщо дуже спрощено, більшість учасників мережі, майнерів, операторів вузлів, навіть користувачів мають оновити своє програмне забезпечення до нової версії з цими змінами. Якщо більшість цього не зробить, то зміни просто не стануть частиною основної мережі біткоін.
Виходить, навіть якби Сатоші зараз з'явився звідкись і сказав «Так, я творець, і я хочу змінити ось це правило».
Його слово не було б законом. Абсолютно. Його пропозицію розглядали б так само, як і будь-яку іншу, аналізували б, сперечалися, і якщо спільнота вирішила б, що це погана ідея або є ризики, її просто відкинули.
Тобто він запустив систему і, по суті, віддав контроль їй самій.
Саме так. Він створив саморегульовану систему. І ось тут цікавий парадокс, про який говорять джерела. Довіра до біткоін значною мірою базується на тому, що він не вимагає довіри до людей.
Не вимагає довіри.
Так. Замість того, щоб довіряти Сатоші, чи банку, чи уряду, ти довіряєш математиці, криптографії, прозорим правилам протоколу. А за виконанням цих правил стежить сама децентралізована мережа. Це така, знаєте, довіра без довіри. Trustless trust, як кажуть.
Це справді змінює погляд на речі. Тобто система спроєктована так, щоб бути стійкою навіть до свого творця. Цікаво. Але все ж, може, були якісь спроби потім, після зникнення Сатоші, якось, централізувати вплив іншими розробниками, наприклад.
Ну, спроби вплинути на напрямок розвитку, звісно, були і є. Завжди є різні групи розробники, компанії, майнінгові пули, у кожного свої інтереси. Це іноді призводить до дуже гарячих дискусій.
Чула про форки.
Так, і навіть до форків – це коли частина спільноти не згодна і вирішує йти своїм шляхом зі зміненими правилами. Створюється нова версія блокчейну. Але сама основа біткоін, його базова архітектура, виявилася, ну, дуже стійкою. Жодній групі поки не вдалося отримати повний контроль.
Децентралізація хоч і не ідеальна, але як запобіжник працює.
Гаразд. А що сталося з проєктом після того, як Сатоші, так би мовити, пішов зі сцени наприкінці 2010-го? Розвиток не зупинився?
Та навпаки, оце якраз і демонструє силу цієї моделі з відкритим кодом. Після відходу Сатоші розробка не те, що не зупинилась, вона почала рости експоненційно.
Тобто?
Долучилися десятки, потім сотні, а зараз, мабуть, тисячі розробників з усього світу. Хтось виправляє дрібні помилки, хтось оптимізує код, хтось пропонує великі нові функції, хтось працює над масштабуванням мережі.
Тобто проєкт зажив своїм життям вже без одного лідера, а керований цілою глобальною спільнотою.
Точно. Саме завдяки тому, що код відкритий, а система децентралізована. Якби це був якийсь закритий комерційний проєкт, то зникнення засновника могло б стати катастрофою, правда? А тут це просто передало естафету.
І спільнота цю естафету підхопила.
Ще як підхопила. Вона виявилася дуже активною, дуже продуктивною. Ми ж бачимо постійний розвиток всієї екосистеми навколо біткоін. Нові гаманці з'являються, біржі, сервіси різні, навіть цілі надбудови над основним протоколом, той же Lightning Network для швидких платежів.
Виходить, що чим далі все це розвивається, тим менш важливою стає оця початкова фігура творця.
Саме до цього висновку ми й приходимо, аналізуючи джерела. Якщо скласти все докупи. Відкритість коду – кожен може перевірити і долучитися. Децентралізація – контроль не в одних руках. І бурхливий розвиток спільноти, яка взяла на себе подальшу роботу, то питання, хто ж той Сатоші Накамото, стає, ну, скоріше такою собі історичною цікавинкою.
А не чимось, що впливає на роботу системи сьогодні.
Саме так. У матеріалах є гарна аналогія. Питати сьогодні, хто такий Сатоші, щоб зрозуміти біткоін, це приблизно як питати, хто винайшов папір, щоб зрозуміти, як працює сучасна книга.
Цікаве порівняння.
Ну так, ми ж користуємося папером щодня, і нам зовсім не обов'язково знати ім'я того китайського чиновника Цай Лоня, якому це приписують. Технологія живе своїм життям. Її цінність визначається її властивостями, а не біографією винахідника. От біткоін завдяки своїй архітектурі досяг чогось подібного. Він самодостатній.
Зрозуміло. Тобто акцент зміщується з особистості на саму технологію, на її дизайн, на принципи. Добре, давайте спробуємо підбити підсумки. Що ми сьогодні з'ясували? Отже, перше, Сатоші Накамото, анонім, запустив біткоін у 2009-му. Він класно реалізував ідею криптовалюти, яка, втім, вже існувала в теорії, щонайменше з 1998 року, завдяки таким людям, як Вей Дай.
Так, друге.
Сатоші загадково зник десь наприкінці 2010 року, залишив працюючу систему і купу питань про себе.
Третє, і це, мабуть, найважливіше. Страхи щодо анонімності творця значною мірою розвіюються завдяки самим властивостям біткоін. Код відкритий, мережа децентралізована, одноосібний контроль неможливий.
І четверте. Контроль над розвитком біткоін тепер розподілений. Він у руках учасників мережі та спільноти розробників. Зміни приймаються через консенсус, а не за наказом однієї людини, навіть якби це був сам Сатоші.
Що ж, це справді показує такий, знаєте, унікальний підхід до створення технологій.
Безумовно, історія біткоїна і Сатоші – це ж не просто про техніку, це ще й такий собі соціальний експеримент. Він показує, що можливо створити глобальну систему обміну цінностями, яка працює без центрального керування і не покладається на репутацію засновника.
Довіра вбудована в сам код, в математику.
Точно. І це, звісно, кидає виклик нашим звичним уявленням. Ми ж звикли, що за важливими системами стоять якісь конкретні компанії, організації, уряди, яким ми, змушені довіряти, так чи інакше.
А біткоін пропонує альтернативу.
Так, альтернативу, де довіра делегована самій технології. І це, звичайно, піднімає глибокі питання про природу довіри, про контроль, про владу в нашому цифровому світі.
Справді, є над чим подумати. І знаєте, як завжди наприкінці нашого обговорення хочеться залишити слухачам таку думку для роздумів. От ми з'ясували, наскільки важливими для біткоін виявились відкритість і децентралізація. А тепер уявимо собі інший сценарій. Що, якби Сатоші Накамото не був анонімним?
Цікаве питання.
Якби ми знали, що це, ну, скажімо, конкретна людина або відома група дослідників, чи навіть якась велика корпорація, як би це змінило ставлення до біткоін на самому початку?
Можливо, довіри було б менше. Або навпаки, більше, але іншого типу.
От. І як би це вплинуло на розвиток? Чи змогла б технологія стати такою ж глобальною, стійкою до цензури, по-справжньому децентралізованою, якби за нею стояла відома фігура? Фігура, на яку потенційно можна було б тиснути. Чи не виявилася ця анонімність, зрештою, однією з ключових, хоч, може, і ненавмисних, переваг біткоін?
Дійсно, є про що поміркувати.
Подумайте над цим. Дякуємо, що були з нами під час цього занурення. До наступних зустрічей.